Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування. Це ті продукти, якими ми харчуємося. Всі продукти харчування поділяються на декілька видів. Перший вид – це молочні продукти. Другий вид – це хлібобулочні вироби. Третій вид – це м'ясні вироби. Четвертий – це овочі та фрукти. І останній, п'ятий – це кондитерські вироби. Ви, мабуть, всі їх дуже полюбляєте. Всі діти та дорослі повинні харчуватися. Як ви гадаєте, навіщо нам потрібна їжа? Правильно, щоб мати гарне здоров'я. У всіх продуктах харчування є вітаміни, які потрібні нашому організму. І ще, якщо ми будемо вживати гарні продукти, ми з вами будемо сильними та витривалими. Так от, малята, здорове харчування має бути перш за все різноманітним. Продуктів дуже багато і їх продають у продуктовій крамниці. Як називається крамниця, у якій продаються продукти? Крамниця називається продуктова, а є ще великі крамниці, у яких є багато відділів, і відділ, у якому продаються продукти, називається продуктовий. Повторіть, продуктовий відділ. Крамниця яка? Продуктова. А відділ який? Продуктовий. Як ви гадаєте, як називається відділ, у якому продаються ковбаса, сало, заморожені котлети і м'ясо? Так, цей відділ буде називатися м'ясний. Повторіть, що продається у м'ясному відділі? Обов'язково треба сказати, у м'ясному відділі продаються і потім перерахувати продукти. А це відділ молочний. У молочному відділі продаються вироби із молока. Це сир, сир кисломолочний, згущене молоко, сметана, йогурт, масло, ряженка. Що продається у молочному відділі? А ще є овочевий відділ, у якому продаються овочі та фрукти. А це кондитерський відділ, у якому що продається?
Так, цукерки, печиво, вафлі, тістечка. А як саме можна перетворити продукти на їжу? Продукти можна зварити, можна посмажити, а можна запекти. І так можна приготувати дуже смачні страви. А що ви будете робити з їжею? Правильно, будете її їсти. А ще можна сказати смакувати. Їжу можна смакувати. А тепер пограємо в гру, що приготувати з якогось продукту. Наприклад, з картоплі можна приготувати картопляне пюре, смажену картоплю, картоплю фрі, зрази, деруни, картоплю у мундирі, печену картоплю і овочевий суп. А зараз самостійно повторіть, що можна приготувати з картоплі. Або додайте свої варіанти страв. Із м'яса можна приготувати плов, котлети, пельмені, м'ясо, гуляш, голубці, печення по-домашньому, чебуреки, шашлик і відбивний з м'яса. А тепер спробуйте самі розказати, яку їжу із м'яса ви полюбляєте. Із молока можна приготувати кашу молочну, сир кисломолочний, молочний коктейль, омлет, какао, домашнє морозиво, молочний десерт, пиріжки і млинці. А тепер розкажіть самі, які вироби з молока ви полюбляєте. А це риба. Рибу можна запекати, посмажити, зварити з неї смачну уху. Можна рибу посмажити у клярі, зробити з неї шпроти, рибні котлети або висушити і, і з'їсти сушену рибку. А тепер ви розкажіть, які справи полюбляєте із рибки. А зараз я пропоную поглянути на зображення цих продуктів харчування, обрати ті, які вам подобаються, ваші улюблені, і розповісти про них. Наприклад, мені подобається кавун. Він округлої форми, зверху він зелений, всередині рожевий або червоний. Має кісточки і дуже солодкий на смак. Спробуйте і ви описати свої улюблені продукти харчування, один або два, зняти це на відео і мені надіслати. До зустрічі!